Запрошуємо до Національного університету "Чернігівська політехніка". Майже століття знань, інновацій та розвитку, а ще поєднання традицій та новітніх методів навчання. Сучасні лабораторії, високотехнологічне обладнання, зручні навчальні приміщення. Робота над проектами, що мають реальне значення для суспільства. Можливості реалізувати свій потенціал та побудувати успішну кар'єру. Наші випускники впроваджують новаторські ідеї, розвивають власний бізнес та активно впливають на розвиток регіону. Чернігівська політехніка – це більше, ніж просто навчальний заклад.